Шановні українці в Німеччині, знову серйозна хвиля серйозних проблем. Ми мусимо триматися разом як ніколи. Якщо досить недавно, десь тут на відео побачите, піднімалась тема, щоб забрати бюргергельд або ж соціал у чоловіків, які повинні або працювати, або воювати, як сказано в статті, тепер вже піднялося питання забрати ці грошики у всіх біженців з України. По цьому приводу я знайшов для вас офіційний документ з офіційною статистикою від Agentur für Arbeit. Звідти я зараз зачитаю для вас деяку інформацію, пізніше я його опублікую в себе в Телеграмі. А саме, за останньою інформацією на травень дві тисячі двадцять п'ятого року триста тридцять дві тисячі сто українців працювало в Німеччині. триста тридцять дві тисячі. А кількість людей, які отримували бюргергельд, або ж соціал, як його ще називають, на квітень двадцять п'ятого року це шістсот дев'яносто три тисячі чотириста вісімнадцять громадян України. І дуже важливо, з цієї кількості працездатних чотириста дев'яносто сім тисяч двісті п'ятнадцять. Тобто півмільйона працездатних українців отримували бюргергельд станом на квітень двадцять п'ятого року. Тому давайте, по-перше, не будемо звертати увагу на цю всю пропаганду, що українці не працюють, більшість на соціалі, тому подібне і так далі, тому що вже давно це все неправда. Це все пропаганда, це все фінансується, це все робиться для дестабілізації ситуації. Українці чудові люди в більшості випадків, які інтегруються, навчаються, працюють. І все у вас буде добре. Головне, щоб ви самі цього хотіли. Тому, будь ласка, фільтруйте інформацію цього всього інтернет-сміття. Інтегруйтесь, вивчайте мову, працюйте, і все у вас буде добре. Документи, статистику та деталі я пізніше опублікую в себе в Телеграмі, щоб ви могли самі все оглянути. А з вас лайк, репост та підписка, щоб це відео набрало більше обертів. Дякую.